Представтесь, будь ласка.
Стефанія Рак,
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
вени на ногах, суглоби, остеопороз і решту такі оздоровчі масажі проходжу. До сестер Похмурських вже ходжу 8 років.
Так, але от ви ті всі жалоби назвали, чи ви пробували раніше якимись іншими методами лікувати? Який був результат до звернення сюди?
В першу чергу я прийшла до вас.
Угу.
І більше нікуди не ходжу, хіба інколи десь звернуся, десь якийсь маленький масаж.
Бо є результат, тому і це. Так. Які методи лікування використовували в лічниці сестер Похмурських?
Масаж, бджілки, гірудотерапія, п'явки, голкотерапія. Ну і так ще було, правда, ви лікували мені шлунок.
Угу, то був масаж живота.
Піднімали, це було 2 роки назад. Я себе дуже добре почуваю, сьогодні потреби немає в цьому лікуванні.
Та шлунок тримається на місці, травлення добре.
Дуже добре, апетит є і все.
А зараз останнє звернення, це в нас було що?
Ну, так, якби повтор п'явки, гірудотерапія, бджілки, судини, судинна система.
Повтор почали в нас трошки тиск, голова боліти. Угу, так.
І п'явки так якби трошечки йду по суглобах, на закріплення по суглобах, по хребту.
На закріплення. Тобто такого різкого, от ви час від часу приходите в нас десь раз в рік, тобто такого сильного загострення суглобів, як перший раз, у вас навіть вже не виникає, так?
Не виникає, але якщо виникає, зразу йду до вас, і ви мене на рік, і ви мене на цілий рік так оздоровлюєте, що я з кожним роком почуваюся краще.
Не затягуєте. Забуваєте за ті болі. Так, бачите, просто що п'явочки, вони ж теж ферменти виділяють, і вони якийсь час тримаються, а потім треба повторні курси, так.
Ну, так, як ви сказали, бажано хоч раз в півроку, хоч два рази в рік. Ну, в мене такої змоги немає приїхати 2 рази в рік, але раз в рік я приїжджаю і прямую просто в клініку до сестер Похмурських.
Так. Але на рік є результат.
Дуже задоволена.
Дуже дякуємо вам і приємно, що животик вже тримається більше року, то вже в нас другий рік тримається травлення.
Направду.
От і ніяких інших медикаментів вам не потрібно вживати, правильно?
Ну, якісь по мінімуму, трошки щось, капельки на травичках, трошки щось так, як то вже цей.
Ну, таке щось не то з'їли хіба. Так. Угу. Але таких, щоб таблеток, як у вас були там болі в животі, погано травлення, здуття нема.
Ні, Наталя Мирославівна, я задоволена дуже. Я здаю аналізи навіть на ці всі онкомаркери.
Угу.
Повністю всі обстежую себе. У мене дуже гарні аналізи. І я знаю, що це мені дають п'явки і бджілки, і ваше лікування «Золоті руки», і голкотерапія, і ті травички, що я беру, що навіть мені діти передають, то купляють тільки у вас.
Угу.
Тому що ви вже маєте мою історію скільки? З 18-го року.
Та. Та.
З 18-го року моя історія хвороби у вас.
Так, дуже. Так, і слава Богу, все тримається.
І навіть і дещо так, що ви мені там виписали, я все по рецепту приймаю.
Угу. Так, чи рекомендуєте ви лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Всім. Всім і роздаю навіть таким фаховим масажистам, що я їм розказую за гірудотерапію, за п'явки. Вони тільки кажуть: молодець, це супер.
Угу.
Був ковід, я не перехворіла на ковід. І завжди кажу: ядіє противоядіє. Всі робіть ідіть на п'явки, на пчілки і ніколи не будете мати ніколи ніяких інфекційних хворіб.
Дуже дякую вам за відгук.